Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – мототрактори, або я їх ще називаю мотоблоки на чотирьох колесах. І конкретно сьогодні теж одночасно буде і обзор кентавра двісті б. Тобто конкретно на цій моделі я буду показувати і розказувати в загальному про мототрактори. І це все для того, щоб у вас все ж таки було більше інформації та більше розуміння, що цим трактором можна робити, а що ні. Тому що якщо ось отак дивитися на трактор, то за рахунок ось таких великих колес, крил, він, здавалося б, виглядає потужно. Але є тут один великий нюанс, про який вам, звичайно ж, в цьому відео більш детально розповім. Але спочатку трішки давайте пройдемося по ціннику. В такому вигляді, як трактор ви бачите зараз, це він іде голий. Як бачите, немає перехідної плити під фрезу, але сам гідроциліндр, всі шланги, все це є в комплекті. Але саме без цієї перехідної плити гідроциліндру піднімати нічого. І саме в такому вигляді трактор коштуватиме дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот доларів плюс-мінус. Повний же ж комплект, тобто перехідна плита, фреза метр двадцять і двохкорпусний плужок коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Тобто за рахунок того, що навісне на ці трактора використовується мотоблочне, адаптоване під мототрактор, ви маєте ілюзію, що ви економите. Тобто для вашого розуміння, дивіться, фреза мотоблочна коштує сто — сто п'ятдесят доларів, на міні-трактор фреза коштує сімсот плюс-мінус доларів. Звичайно ж, різниця в ціні, ну дуже велика, я б сказав би, але ця різниця не тільки в ціні, різниця в конструктиві самих агрегатів, товщині металу. Міні-тракторна фреза, ну набагато, набагато потужніша. Для чого це я розповідаю? Просто щоб ви мали уявлення. Давайте візьмемо ось цю мотоблочну фрезу. На них розтягуються ципки, ламаються, відпадають ті шпільки, і це все працюючи в нормальних, хай буде навіть в середніх умовах. Тобто в середньому, зафрезеруючи один, там максимум два гектари, у вас все одно щось зламається. Це тільки на фрезі. Якщо ж ми беремо фрезу міні-тракторну, десять гектар ви зробите, ви до неї підходити навіть не будете, нічого у вас з нею не станеться, абсолютно. Тобто такі маленькі тракторці розраховані на обробіток до одного гектару. А в ідеалі це, щоб було там двадцять-сорок соток. Більше він, звичайно ж, зробить, але ви маєте розуміти, що це не обійдеться без якихось поломок. І тоді ви просто маєте бути до них готові. Звичайно ж, запчастин на цей трактор купа, коштують вони відносно недорого. В ремонті цей же тракторець теж простий, тож і розказувати, що це трактор поганий, я, в принципі, не планую. Свою роботу він однозначно робить і зробить. І якщо ви вже вирішили, що вам такого трактора буде достатньо, і він для ваших задач підходить, то поставтесь відповідальніше до вибору моделі. І зараз по ходу огляду я вам спробую трішечки пояснити.
І перше, на що потрібно звернути увагу, це на розмір коліс. Конкретно ж на цій моделі передні колеса встановлені шість на дванадцять. Колія тут, до речі, регулюється як передня, так і задня, а задні тут встановлені дев'ять і п'ять на шістнадцять. І здавалося б, чим ширші колеса, тим краще щеплення з землею, але одразу ж збільшується навантаження на коробку. І резина дев'ять і п'ять, я б сказав би, заширока для таких тракторів. І якщо ви все ж таки берете тракторець саме з такою резиною, то довантажувати я б не рекомендував вам ні колеса, ні взагалі сам трактор. Так само, як і не рекомендую перетягувати ремні, хай краще вони пробуксують, ніж у вас щось зламається в коробці. Передня ж балка, як бачите, тут абсолютно стандартна, колія регулюється, як я вже й казав, в діапазоні від метра до метра тридцяти п'яти. Що ж стосується задньої частини трактора, бачок для гідравлічної рідини, я б сказав, розташований в зручному місці. Щодо рычагів зауважень тут ніяких немає, але про них поговоримо трішки пізніше. Зараз же заакцентую вашу увагу на самій коробці. Як бачите, чулки на полуосях довгенькі, масивні, але сама коробка маленька та вузенька. Тобто сам корпус коробки залишився мотоблочним. І, як ви розумієте, при всьому бажанні її якось підсилити це неможливо. Тобто туди чисто фізично не можна поставити більші, товстіші шестерні. Звичайно, що на мотоблоці така коробка ламатися не буде, тому що там менші колеса, менша вага і не така нагрузка. Але ж тут на неї купу всього навісили, а це все впливає на її надійність. Ще в кінці відео я трішки коснусь теми коробки. Зараз же ж трошки пройдемось по трактору. Звичайний педальний вузол, тормозна педаль роздільна. Також, як бачите, маємо звичайний підрульовий перемикач, панель приладів стандартна. На три показчика, температура охолоджуючої рідини, тиск масла в двигуні і вольтметр з лічильником мотогодин. Капот на цьому тракторі відкривається традиційно від приборної панелі. Також бачимо, що встановлений додатковий генератор під капотом. Акумулятор невеличкий, дванадцятивольтовий, десь на сорок п'ять п'ятдесят ампер годин. По проводці навіть все більш-менш виглядає, товстенькі провода. Також особливістю цієї моделі є те, що е, привід ен ша тут іде від двигуна, не на коробці, як зазвичай це часто зустрічається на тракторах такого типу. Що це дає? При вижимі щеплення у вас гідравліка працює. Якщо б насос стояв традиційно на коробці, то, звичайно ж, при вижимі щеплення у вас гідравліка б не підіймала. Якоїсь прямо суперпереваги це не надає, але комфорт все ж таки кращий. І саме такий варіант, як ви зараз бачите на екрані, мені подобається більше. Ну а в загальному, як ви розумієте, тут все ж таки бюджетна проводка, тобто ось отак це все виглядає. Вимикач маси навіть в більш-менш адекватному місці.
Що ж до двигуна, тут встановлений звичайний одноциліндровий двигун з водяним охолодженням і маркування має зет ес одинадцять нуль п'ять із заявленою максимальною потужністю в двадцять кінських сил. І це, особисто на мою думку, має бути максимальною потужністю для таких тракторів з такою коробкою. Але, як ви знаєте, є ще моделі кентавр двісті сорок з маркуванням B, і там теж така коробка, такі колеса, але двигун уже встановлений одинадцять п'ятнадцять. Особисто я рекомендую вам не гнатись за тою потужністю і просто не переплачувати кошти. Тому що, маючи великі широкі колеса, тобто гарний зацеп, потужний двигун, ви ризикуєте коробкою. А вона тут категорично боїться перегрузок. І якщо ви хочете, щоб у вас трактор нормально довго працював, без серйозних поломок, то і відношення у вас має бути до такого тракторця як до мотоблока в плюсі, тобто який ви не тягаєте в руках, а просто на якому ви їздите. І часто всі запитують за те блокування задніх коліс. Я б ним не користувався. На мою ж думку, якщо у вас трактор буксує на вгороді з чимось, то в вісімдесяти відсотках випадках ви неправильно налаштували навісне обладнання. В інших двадцяти це неправильно вибрана погода, або він дійсно не може виконати цю роботу і потрібно зменшувати глибину, ширину обробітку або вагу, дивлячись, чим ви працюєте. Загалом, якщо ж підсумувати, то ви маєте розуміти, що це самий дешевий сегмент тракторів, на якому бувають дрібні поломки, звичайно, але й дуже легко і дуже просто можна зламати коробку передач. Повторю ще раз, моя думка така, що ці трактора мають право на життя, на них можна працювати, але якщо у вас є чітке поняття, що цим трактором можна робити, а що ні. Так як земля у нас на Україні дуже різна, і конкретно я нічого не можу сказати, що буде саме у вас з роботою. Це все індивідуально, але подивіться на сусідів, може в іншому селі хтось купував якісь трактори, попитайте, посовітуйтесь. Це теж, я вважаю, буде не лишнім. Ну і ще хочу сказати, що купуючи такий трактор, ви маєте розуміти, що вам прийдеться його підсилювати, доробляти, тобто підлаштовувати під себе і свої потреби. Якщо вам не хочеться цього робити або не подобається, то для вас тоді трактор як мінімум шифенг. І тут справа в тому, що вам прийдеться підлаштовувати не тільки трактор, але й навісне обладнання, яке типу адаптоване під мототрактор, але без доработок воно все ж таки дуже часто не зовсім коректно працює. Тож це, я б сказав би, такий собі конструктор для людей, яким подобається займатися сваркою, болгаркою, налаштовуванням обладнання і тому подібним. Ну а що конкретно купувати, звичайно ж, вирішуєте тільки ви. Тож думайте, подивіться YouTube, інформації повно.
Ну і хочу ще сказати кілька слів саме про цю модель кентавр двісті б. Які, скажімо так, плюси або переваги вона має? Це ен ша, привід ен ша від двигуна, це генератор додатковий, який встановлений під капотом, повітряний фільтр гарний, він там ще з бумажним фільтруючим елементом всередині. Також нормальне розміщення гідравлічного бачка і гідравлічного розподільника. Все компактно, під руками, шланги всі проложили досить акуратно. Тож це основне, що б я виділив. По мінусам, я вважаю, що все ж таки це заширока резина, сім і п'ять було б достатньо. Хоча це особиста моя думка і це знаю, що спірне питання. І, в принципі, мабуть, все. Єдине ще, що не подобається, це розвернута ось отак передня балка. Хоча в домашніх умовах з балкою можна проблему вирішити досить швидко. Також багато хто питає, чи потрібно реєструвати такі трактори. Друзі, у нас зараз потрібно реєструвати все, що виїжджає на дороги загального користування, загального значення. Тому чому б і ні, коштує це відносно недорого, документи, весь цей пакет ми надаємо, то чому б і ні, як то кажуть. Грубо кажучи, приблизно півтори тисячі гривень і у вас буде техпаспорт і номер. Півтори тисячі гривень – це оплата не нам, це ви будете платити в Держспоживслужбі по місцю вашої реєстрації. Що ж, на цьому, в принципі, все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.